Тому що в мене буде на точку стоять там 50-100 сімей. Ну, коротше, далі вода, дурня. Тобто Білько з себе повністю скидав відповідальність на оцю нещасну сім'ю, яку розбили. Те, що він не скоротив гніздо, не прикрив льоток верхній, він теж великий там. Не прикрив льоток, він невчасно поміняв матку і не обробив від кліща вчасно. Це його не касається. Це все винувата оця сім'я, як і все у цього Білька. А за те, що сім'ю спочатку вбили оси, а потім уже напали бджоли, за це він влітав в нашу рубрику «Дебіл листопада». Я надіюсь, перша і остання частина. Ну, ще двох, мимольотно згадаємо, ще двох дебілів, коротше. <clears throat> Моя пасіка поклав конді, мабуть, 19 листопада на одну сім'ю. Ну, що тут коментувати? Конді поклав пацан. І є такий канал, там він, мабуть, новий. Ну, 62 підписника. Мабуть, місяців 5 цьому каналу. Називається ще хрен і вимовиш. Басі Біфемен Фа. Басі Бі Фемелі Фам. Називається відео «Де поділися бджоли». Подивіться на того дебіла, який, коли вже листопад, 20 числа, він просто ставить рамки з медом. Крайньою. Отдвига заставну і ставить рамку з медом, на якій даже меду, навіть меду нема. Ну, там щось запечатане, там він висохший, ну, просто ставить і каже, це їм підгодівля. На крайній рамки бджол нема, він просто всі сім'ї збільшує на одну рамку і каже, що це підгодівля їм. Яка в хуя підгодівля? Непонятно, коротше. Шановні глядачі, оце такі справи. І вже на чудо історію вже не вистачає в нас часу, шановні глядачі. Ну що, будемо прощатися, а своїм бухлом про вас дбає ваша Pasika Help.